Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами здійснимо подорож до бабусі у село та проведемо спостереження за свійською тваринкою, яка називається кінь. Хочу вам загадати загадку. Граціозний, заповзятий, трусить гривою малята, любить у росі купатись, їсти сіно і брикатись. Хто це? Звичайно, це кінь або лошадка. І ще я хочу вам розповісти віршик. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Ось такий, подивіться, гарний кінь чорного кольору живе у нашому селі. Вам сподобалось, малята?